На виконання доручення президента вчорашнього дня на Донеччині розпочався опалювальний сезон в тих громадах, де це можливо. Всі котельні підготовлені до опалювального сезону, вони забезпечені генераторами та пальним до них. Опалювальний сезон в Донецькій області буде в Краматорській, Слов'янській, Дружківській, Новодонецькій, Олександровській громадах, тобі ж тих громадах, де можливо розпочати опалювальний сезон в наших умовах. Ми розуміємо, що кожного дня ворог обстрілює об'єкти критичної інфраструктури і намагається зробити, щоб це був опалювальний сезон найскладніший в Донеччині. В тих містах, які наближені до лінії фронту, їх 191 населений пункт, який знаходиться близько 11 тисяч людей, опалювальний сезон буде проходити за підтримки наших благодійних міжнародних організацій. Ми забезпечуємо більше 300 тонн пелетів, більше 200 тонн вугілля та величезну кількість людей забезпечили дрова. Будемо сподіватися, що опалювальний сезон на Донеччині прийде. Но ми розраховуємо на гірше, і всі наші комунальні служби, наші енергетики готові для того, щоб забезпечити наших людей і теплом, і енергетикою.
Хочу добавити о том, що в Донецькій області розпочався опалювальний сезон. Хочу подякувати всім комунальним службам за те, що в таке складне время провели підготовку до опалювального сезону, і 28 жовтня він стартанув. Тому на сьогоднішній день на 14 годину працює вже 26 котелень, подається тепло в 118 житлових будинків, подається тепло в 3 заклади освіти і подається тепло в 13 лічебних закладів. Поэтому хотів би обратитися к громадянам Донецької області, попросити їх не втручатися в систему теплопостачання, тому що дуже складна якби ситуація з водопостачанням на сьогоднішній день. І це дасть нам можливість як можна качественнее підготуватися до проходження опалювального сезону.
Донеччина тримається, Донеччина тримається завдяки підтримки наших комунальників, наших енергетиків, наших працівників облгазу. Вони справжні герої, вони справжні патріоти, і вони роблять все можливе для того, щоб підтримати наших людей в такий складний час.